Кожна місцевість нашої батьківщини має свої незвичні місця та пов'язані з ними легенди. Чим старіше місто чи селище, тим таємничішою і загадковішою буде їх історія. Тим більшою буде кількість легенд та оповідей про щось надзвичайне. Наше місто досить молоде, тому не може похвастатись розмаїттям такої народної творчості, але й воно має свої легенди та історичні цікавинки. Наше місто народилось на безмежних степових просторах. Колосилася пшениця, повертали за сонечком свої жовті голівки соняшники. Як ліс росла кукурудза. Мало на землі місць, які можуть назвати свій день народження так точно, як ми. Подія відбулася дванадцятого серпня тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року. Коли селяни зібрали останній врожай, будівельники забили перші пакільці. Цей день став днем народження міста Вільногірськ. Поява міста була великою подією. У газетах його називали по-різному. Місто юності, дитя віку, місто романтиків, степовий оазис, мираж. Інакше і бути не могло, адже місто будувалося в степу. А степ – це диво. Це чарівна казка. Весною місто зростало на зеленому килимі. Влітку килим навколо міста розквітав польовими квітами, а взимку степ укривався білою ніжною ковдрою і спочивав, аж доки весняні води та клекіт журавлів не розбудять його. Коли люди їхали нескінченним степом і на їх шляху з'являлось нове сучасне місто, дехто не вірив своїм очам. Думали, що це марево. На честь степу першу вулицю міста назвали Степовою. Історія нашого міста схожа на казку, бо живемо ми на морському дні, де морський владика ховав свої скарби. Один за одним минали століття. Морське дно здиблювалось, а потім море відступило і загубило свою скарбницю. Коли ж настало космічне століття, люди згадали про скарб і розшукали його. Так весь світ дізнався про богатирську силу титану. Саме його тепер видобувають у Вільногірську. Самотканські поклади піску та наявність у них компонентів рідкісних металів – це є та сама скарбниця, яка лежала на морському дні.
Важко тепер уявити, що наші степи, де народився Вільногірськ, тричі були покриті кригою. Так, це були льодовики. Декілька разів на зміну теплу приходив холод і навпаки. Кожного разу змінювався клімат, рослинний і тваринний світ. Багато невідомих таємниць зберігає наш славнозвісний степ. Одна із них – давні поховання, могили, або ще їх називають курганами. Вченим вирішувати, чиї вони скіфські чи половецькі, головне, що вони були і є. Одна із таких могил була і на території нашого міста. Одного разу в місті з'явилися археологи. Вони розкопали могилу і визначили, що їй від п'ятисот до шестисот років. У ній знайшли поховання людей та речі, якими вони користувалися за життя. На світі великі міста, такі як Київ, Харків, Дніпро, Львів. Наше місто Вільногірськ невеличке. Зараз у ньому проживає майже двадцять три тисячі мешканців. Є у нас горняки і металурги, вчителі і медики, будівельники і скловиробники. У місті п'ять дитячих садочків, чотири середніх школи, центр дитячої творчості, музична школа, металургійний коледж, центр професійно-технічної освіти. А ще в нашому місті багато людей пенсійного віку. Це наші найшанованіші люди, ветерани війни і праці. Найбільші підприємства міста – це Вільногірський гірничо-металургійний комбінат, завод «Скляний альянс», Мотронівський гірничо-збагачувальний комбінат. Є у нашому місті палац культури і спорту «Металург», спортивний комплекс «Авангард», міський парк, міські бібліотеки для дорослих і дітей. При Вільногірському ліцеї номер п'ять діє єдиний в місті краєзнавчий музей. Вільногірськ – наше рідне місто, а вся Дніпропетровщина – наш рідний край.